Шановні колеги, шановні друзі, я сьогодні представляю на нашому саміті, форумі не тільки Харківську область, я є головою обласної ради, я представляю як голова асоціації всі регіони України, тобто обласні та районні ради нашої країни. Насправді ми всі розуміємо, що ветеранська політика формується на рівні держави міністерством профільним і нашим урядом, але вся імплементація і робота в тому числі відбувається в тому числі і на місцях. На місцях це я хочу сказати про органи місцевого самоврядування, а саме наші громади, наші обласні ради, наші районні ради. Сьогодні для нас, як для представників місцевого самоврядування, насправді дуже важлива політика щодо політика ветеранська і підтримка наших захисників, захисниць і вже ветеранів. Я хочу декілька прикладів таких практичних озвучити, наприклад, як це відбувається на Харківщині, і так само відбувається по іншим регіонам нашої країни. Тому сьогодні присутні і наші поважні представники, ветерани, наші військові. Я низько вкланяюся їм, тому що кожного дня я фактично перебуваю на Харківщині і розумію, і стикаюся з війною, і розумію, що, можливо, не всі тилові регіони або Європа розуміють, наскільки страждає країна наша Україна, наскільки страждають наші громадяни і скільки зусиль докладають Збройні Сили України для того, щоб вибороти цю перемогу. Тому <clears throat> на нашому майданчику сьогодні, я так зрозумію, це буде така перша така зустріч, і я маю надію, що вона буде не остання, і важливо, що вона відбувається саме в Брюсселі, тому що все-таки європейські партнери повинні, окрім того, що говорити про відновлення України, про допомогу зброєю, вони повинні говорити і розуміти щодо допомоги нашим ветеранам і захисникам, захисницям нашої країни. Тому що завдяки лише ним, завдяки лише їм, я вважаю, на сьогодні наша Україна тримає фронт і доводить кожного дня, що ми незламна нація. Тому з практичних питань мені хотілося б декілька таких інформаційних тез сказати для сьогоднішнього нашого саміту на загал. Перший, наприклад, да, обласні ради України приймають програми на місцях і за рахунок обласних бюджетів фінансують все, що стосується і є необхідним для захисниць і захисників, їх сімей, які проживають на території даного регіону. Як приклад, говорю про Харківську область. Я знаю, що в кожному регіоні ця програма на різну суму прийнята, залежно від обсягів бюджету регіонального. То на Харківщині ми прийняли програму на 4 роки, і на поточний рік в нас виділено 118 мільйонів гривень по різним напрямкам, але це стосується саме ветеранів, захисників, захисниць і їх сімей. Це стосується і одноразових виплат, це стосується і виплат щодо оздоровлення, і по житлу. Тобто там дуже багато різних напрямків, і я з великим задоволенням можу там на наступній нашій зустрічі, я планувала бути офлайн, але наразі не можу це, як то кажуть, виконати, але онлайн я не могла не долучитися. <clears throat> Тому сьогодні по всій Україні приймаються такі програми, вони вже прийняті. І фактично на сьогодні основна задача місцевої влади, обласної влади – проводити роботу з нашими захисниками, захисницями, ветеранами інформаційну, для того, щоб вони також знали про ці програми, і мені важливо сьогодні було це озвучити. Окрім цього, я хочу зазначити, що в кожному регіоні України створені комунальні підприємства щодо підготовки резервістів, тобто фактично бажаючих бути в Збройних силах України, хлопців та дівчат. І в цих підприємствах принципово працюють саме ветерани наші, вони навчають, вони готують цих резервістів. Це також дуже важливий пласт роботи. Це також фінансується за рахунок обласних бюджетів, обласних рад, для того, щоб була можливість і бажання нашим резервістам, нашим громадянам далі приймати рішення, по якому з напрямків, можливо, вони хочуть служити в Збройних силах України. Вони в цих закладах навчаються і отримують фах по різним напрямкам, або навчання щодо роботи з дронами, або навіть снайпери там є, там різні напрямки. Про це я також хотіла вам сказати, щоб ви знали, що наразі в Україні є такі підприємства на рівні регіонів, і вони працюють, і, можливо, в когось будуть якісь ініціативи, ми готові разом з вами їх обговорювати і долучати. Сьогодні, насправді, дуже важливий заход, тому що завжди на всіх нарадах ми повинні говорити і не просто дякувати Збройним силам України, да, сьогодні, коли <clears throat> вони відбили ворожу атаку, а ми повинні розуміти, що вже завтра, щоб ці люди жодним чином не були забуті. Тому що, на жаль, іноді так в житті буває, коли ти потрібен сьогодні, ти можеш бути не потрібен вже післязавтра. І твої перемоги дуже швидко замилюються і забуваються. Тому, на мою думку, всі ці викорбовані кров'ю українського народу перемоги, я думаю, що вона буде найближчим часом, ми віримо в це, що вона все-таки буде. Вони повинні бути в нас просто, наших дітей, на подкорки, під шкірою, як то кажуть, щоб жоден ветеран не стояв десь з протягнутою, не дай Боже, рукою в черзі і намагався отримати якусь послугу. І такі там якісь кричащі випадки, коли ми бачимо, коли ображають або поводять себе неадекватно наші цивільні по відношенню до військових, це взагалі повинно бути викорінено з нашої країни. Тому я сьогодні дуже коротко, але предметно, мені здається, озвучила, чим займається наша асоціація. Наша асоціація представляє всі регіони України. Ми фактично на сьогодні долучаємося і долучені до всіх процесів, які стосуються і там реформ децентралізації, і політичних питань, і практичних питань, тому що обласні ради, і депутати, і районні ради приймають рішення, які стосуються кожного регіону нашої країни. Тому наразі ми також співпрацюємо і плануємо співпрацювати надалі з асоціаціями по підтримці ветеранів, з представниками <clears throat> НАТО, представниками ЄС. Чому нам це важливо? Тому що ми безпосередньо на місцях реалізовуємо політику і державну, і не тільки, а регіональну щодо підтримки ветеранів, захисників і захисниць. Тому я думаю, що в нас багато роботи і ми готові до конструктивної роботи і надалі. Хочу подякувати всім співзасновникам, співорганізаторам даного заходу, представництву нашому пану Ченцову Всеволоду, тому що він потужний представник в ЄС від України. І дякую за те, що він також долучений до цього заходу і підтримує, тому що це вкрай важливо для країни. Дякую, слава Україні!